Міський голова ігнорував вимоги виборців. Ми провели громадські слухання, на яких зібралося більше двохсот мешканців нашого міста, які у своїй резолюції вимагали, щоб міський голова звітував перед виборцями. До речі, він до цього вже кілька років ігнорував цю обов'язкову норму закону про місцеве самоврядування і відмовлявся від звіту перед громадою нашого міста. Ну, якось так сталося, що, що це, це було передвиборчий час, ми, і зрозуміло, що міський голова вирішив провести цей звіт, це вкладалося, мабуть, в його передвиборчу кампанію, але цей звіт він, він вирішив провести в міському театрі і перед обмеженою публікою, не пускав на нього не, не бажаючих виборців громадян нашого міста, не, ні журналістів, ні депутатів. Ми влаштували там навіть таку справжню демонстрацію, намагалися пробитися на, на цей відкритий публічний звіт, на який кожен бажаючий за законом міг право прибути. За вимогою навіть в цю ситуацію втрутилася заступник губернатора, який сказав, щоб всі пропустили журналістів, хоча б журналістів, які мають право апріорі бути на цих відкритих публічних заходах. Але за наказом місцевої влади пропустили лише половину, іншу не пропустили. І я був вимушений серед тих, хто пробився, я зайшов до залу театру, де починався цей звіт, повідомив, що не пускає журналістів. Справа в тім, що були присутні міліція, яка самоусунулася від, від цього, щоб перешкодити порушенню закону. Мене вивели з залу, там побили. Я там намагався, намагався захиститися і там теж там поранив, ну, фотоапаратом задів одного з нападників. І наступного дня виявилося, що я виявився порушником, бо проти мене склали там адміністративний протокол, потім почався дуже дивний тиск. І якщо би не те, що наші колеги знімали це відео, на якому було видно, як мене били ці представники міської, міської влади, один з них став депутатом Херсонської міської ради від партії, партії регіонів, то все було б дуже дивно і, і було б так, що я, я спровокував бійку, що я став, став поранив людину, там, ну, легкі Тілесні пошкодження йому там на, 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 наніс. І якщо б не е, реагування громадськості, е, якщо б не реагування журналістів, якщо б не е, постійне намагання журналістів е, контролювати цей процес, якщо б не допомога правозахисних організацій, е, то все було б дуже дивно. Що, що, що сталося на, насправді? Е, Кожного дня журналісти приходили там на судові засідання. Е, Справа тим, що прокуратура була вимушена відкрити карну справу проти мого нападника за нанесенням мені тілесних пошкоджень. І суддя спочатку не пускав журналістів. Спочатку він намагався не допустити, викликав охорону, але, але журналісти писали скарги, але вони намагалися пробитися. І справа набула такого цікавої ситуації, коли у досить такому тісному приміщенні стояли біля, стояло, бо місць не було, біля там двох десятків журналістів та громадських діячів, дивилися в очі судді. А суддя запитувала у свідків, ну, ось такі були ситуації. Суддя питає: ви на слідстві говорили, що ви бачили, як там постраждалому, тобто мені нанесли три удари в обличчя, а зараз ви сказали, що було через там кілька місяців, що ви нанесли кілька ударів. Коли ж ви говорили правду, запитувала суддя у, у, у свідка, а свідок не розумів, ну три і кілька, це ж, це ж одне, одне і те саме, чому ви на мене тиснете? В, в, в результаті всіх цих дій громадськості суддя вимушена була відправити справу на, на дослідження. Потім міліція ще раз намагалася відкрити проти мене вже карну справу, але знову громадські діячі писали заяви. Українська гельсінська спілка з захисту прав людини допомогла тим, що надала безкоштовного адвоката, який намагався вести судовий процес в рамки, в рамки закону. І дослідити всі відеозаписи, які були, доходило навіть до смішного. Міліція передала відеозапис, але цей відеозапис виявився пошкодженим. Тобто у міліції він був нормальний, його до, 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 відеозапис, коли мене били на, у приміщенні театру, а у суді він виявився пошкодженим за незрозумілих обставин. А, але на сьогодні я вважаю, що ситуація змінилася завдяки постійній допомогі та втручанню журналістів та громадських діячів. Суд ось ось не відбувся кілька тижнів тому. Одного з моїх нападників, який мене бив, визнали винним. Міський голова публічно в Вибачився переді мною за те, що так організував цей громадський публічний звіт, і навіть запросив всі, весь громадський актив Херсону, щоб, щоб вони порадили, як правильно надалі проводити звіти. І навіть сталося так, що ну, всі наші побажання, щоб був відкритий доступ, щоб були відкриті мікрофони, щоб навіть, якщо буде там у нас є, були, прийшли городяни, які погано чують, щоб для них був сурдоперекладач, і він був. Тобто ми побачили, що влада, якщо на неї постійно тиснуть, вона е, змінюється і вона починає виконувати те, що, що повинна виконувати за законом. І які, які, які можна зробити висновок з цієї ситуації? Ну, по-перше, е, е, якщо ми не будемо придавати е, розголосу всі ці факти тиску та е, побиття та е, переслідування громадських активістів, правозахисників, нас будуть переслідувати. Тобто потрібна гласність, це перше. Друге, потрібна оперативність. Якщо б мій колега-журналіст не знімав на відео те, що відбувалося, коли мене били, а потім не, не виклав в інтернет, то потім, ну, я був, я був, був вже, мабуть, вже мав би карну там справу, та вже там мене би осудили. Далі потрібна солідарність. Солідарність місцевого рівня. Розумієте, коли всі громадські організації нашого, нашого міста писали колективну, колективну заяви, коли мої колеги з України, з українських міст та колеги з О Г С П Л, К В У писали заяви, коли ми отримали допомогу з, е, у вигляді заяв публічних з-за кордону, коли міжнародні правозахисні організації писали листи на, до е, і міського голови, і до е, губернатора з вимогою там розібратися, провести об'єктивне розслідування цієї справи. Це все е, прояви е, солідарності, е, петиції, заяви, статті в преси. Е, далі, що потрібно ще робити? Терпіння, розумієте? Ну, оце те, що у нас відбулося, це було відбулося минулого року, в вересні минулого року, ця вся ситуація з звітом, а завершилася лише в листопаді цього року, тобто більше року тривав судовий процес, розумієте? І, і вже, ну, мобілізація громадських діячів можна лише на кілька там, ну, там, тижнів, там, місяців, а потім, коли там влітку міліція відкрила, ну, зробила мене знову звинуваченим, коли вже всі вже гадали, що, що це відбулося, і потім знову потрібно було терпеливо там писати, приходити на судові засідання та е, захищати одного з громадських активістів. Ось, ось ці, ці, ці ну, заходи, вони, як я бачу, вони можуть е, змінити ситуацію. Я вже зараз я не, не, не говорю про, про себе особисто, а я говорю лише про цей випадок у громадському житті, коли всі разом можуть захистити своїх колег. І